Привіт, мене звати Оля Булдіна, і це відео присвячене назвам міст італійською. Для чого я його роблю? Тому що часто назви італійських міст відрізняються від того, до чого ми звикли. От почнемо, власне, тут ви і зрозумієте все. Наприклад, почнемо зі столиці Італії Рим. Рим італійською Рома. Тут я вам розкажу одну не дуже приємну для мене історію. Можливо, ви знаєте і чули таку пісню братів Гадюкіних, де вони співають «Аррівідерчі, Рома, бувай здорова». Я завжди думала, чому соліст називає Романа, ніби це жінка, так, Рома, бувай здорова. Думала, бувай здорова, і що там є якась помилка. І тільки коли я почала вивчати італійську, я зрозуміла, що він говорить про <laughs> місто Рим. Ось така халепа. Далі інші італійські міста. Наполі, це Неаполь, Генуя, Дженова. Та й додається ще одна літера В, Дженова. І два відомих острови італійських – це Сицилія, яка буде Січилія, та Сардинія, українською, скажімо, Сардинія, а італійською Сарденія. Я вже настільки звикла казати Сарденія, що і Сардинія у мене язик не повертається <laughs> навіть вимовити. І переходимо до інших міст світу. Париж, Паріджі, Лондон, Лондра, Москва, Моска. І це дуже смішно, тому що Ла Моска італійською також буде муха. Джіневра, Женева. Тут вони додали навіщо ще літеру Р, Джіневра. І останнє, але те, що мене дивує дуже сильно, це Монако ді Бав'єра. Саме так італійською звучить назва міста Мюнхен. Насправді в італійській мові є два Монако. Перше – це Монако, загальновідома країна, і Монако ді Бав'єра. Бав'єра тут означає Баварія, тобто регіон у Німеччині. І щоб розрізнити якось цих два Монако, вони додали сюди ніби це Монако із Баварії, Монако ді Бав'єра. Взагалі назви усіх німецьких міст перекладені на італійську дуже дивно. Якщо ви дивитеся італійську карту німецькою, я бажаю вам терпіння. Чого варте тільки місто Кьольн, яке перекладається італійською як колонія. Ну от де, звідки оця їхня логіка, де вони взяли цю логіку, я не знаю. З вами була Оля, ставте лайки цьому відео, можливо, ви знаєте ще дивні переклади на італійську мову інших міст, пишіть їх у коментарях. І побачимося наступного разу, па-па! Якщо ви знаєте певні ще цікаві випадки перекладу іноземних міст на італійську мову, пишіть їх у коментарях, ми завжди раді їх <laughs> чесати.